Розпочався сезон павербанків. У самого світло ледь жевріє, але робити треба. Такий буде павербанк на 60 тисяч мА на елементах LG. 100 ваттна плата, значить, збірка 5S 4P. Що тут по платі? Хоч надрукований під екран наверх, але плати трошки є відрізняються між собою. І вийшло так, що екранчик прийшлося перепаювати. Так як його буквально треба було на пару міліметрів здвинути в сторону, а на своїх контактах він ходити не хотів, то його перепаяв. Припаяв балансувальні, бо тут без шлейфа, який на колодки підключається. Так, зараз це все конекчу з корпусом і будемо його тестувати. Готовий акумулятор зварений, розпаяний, припаяний, провірений на заряд, на розряд. Зараз кришечку накидаю наверх. Думаю, все окей попаде тут, бо екран же трішечки зміщався. Там, думаю, буде все нормально. Приступаю наступний заказик, отакий павер на 30 тисяч, ну майже 30 тисяч. Плата 22,5 Вт, швидка зарядка. Буде на LG також кришечка до нього. Займуся цими паверами. Значить, отакої форми акумулятор. Я щось думав, що 10 елементів, а виявляється, що туди встає 8, він корпус під 8, але можна зробити отак і отак один, то 10 стане, ой, 9 стане. То 9 елементів, тут майже 27 тисяч міліампер буде. Так все зварено воно. Получається, із трьох частин акумулятор зроблений. Отак воно в самому павербанку. Ну зато ємність буде правдива, а не та китайська, яка пишуть на акумуляторах, на павербанках. Все, тут після зборки плата зразу запускається, її не треба активувати зарядкою, так як у 100 ватних. Кришечку закриваємо, ставимо кнопочку збоку і все, і буде павербанка працювати. І итог. Два таких павербанка, 60 тисяч мА, 100 ваттна плата для можливості зарядки ноутбука, 2 USB, 2 Type-C, індикація заряду. І отакий павербанк із платою 22,5 Вт. Також 2 USB, Type-C, Lightning, micro USB. Кнопочка тут збоку. Показує індикацію. Тут майже 27 тисяч міліампер. Трішки я попутав, думав, що вони тут на 10 елементів, але якщо збирати на 35-х Samsung, то тут буде 31,5 тисяча міліампер.